Всім привіт! Ви на каналі Valentine і з вами я, Чумацький шлях. Сьогодні ми йдемо, ну, зараз, точніше, ми йдемо в ФНАК. Ну, дивитися, що, що, що є з мерчу, що, що можна купити, куди можна бабки діть. Бо так як в Popmart нічого цікавого немає, ми нічого там не купили і повертаємось додому з грошима. Так не можна. Ха-ха-ха. Ми маємо витратити все до копійки. Е, коротше, що я хотіла сказати. Я, до речі, подумаю над тим, щоб не знімати на цю камеру зі стабілізацією, а просто купити е, зі стабілізацією тримач для камери.
Ми майже дійшли до Лувра. А якого хуя ми вчора туди три години йшли?
Я не знаю, вчора, ми, ну, хвилин сорок ми точно йшли треш. Е, <laughs> коротше, що я взагалі так думку казала. Коротше, подумаю, щоб взяти штатив зі стабілізацією для телефону і знімати на телефон. Бо, типу, діставати камеру з чохла, діставати камеру з сумки, це дуже мене утомляє. А телефон я ношу, типу, завжди в руках. Ось, тому напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Чи вам буде ок. Бо, ну, отак. Коротше, якщо ви їдете в подорож, беріть свої старі кросівки. Ніколи не взувайте нові кросівки, які ви купили тільки для подорожі, бо це піздець. Я натерла собі п'ятку, всі, блядь, пальці понатискала. Ах. Ну, коротше, треш. Що таке? Що, що? А тут всюди сміття, це Париж. Все хорошо. Все як в Парижі, що ви дивуєтесь? Я не п'ю каву. І сьогодні добровільно я взяла ай, е, гарячу каву, бо на вулиці холодно, а їхній чай латте я ніколи в житті більше пити не буду. Він галімий на максимально. М-м-м.
Я, коротше, завжди беру щось новеньке для себе. Ну, типу, спробувати якусь хуйню, щоб, ну, знайти те, що могло б мені сподобатись колись.
Бля, він дуже смачний, але як же він воняє?
Але, знаєте що? Кожен раз, скоріше за все, я скажу, блядь, яка хуйня, яка ж хуйня. Це тупо це моя тотемна тварина, це я і яка ж хуйня, типу, іноді я беру те, що ненавиджу.
Лате.
Наприклад, каву.
Я взяла собі тірамісу айс лате. Воно дуже смачне, але воняє так, що Деля щойно риганула.
Воно реально воняє, бля.
Да.
Воно може смачне, але
Але, блядь, коротше, я купила собі хліб банановий, але від бананового хліба там нема ніхуя. Ну, бананом там і не пахне, там є якісь горіхи, якісь, блядь, висівки і...
я люблю тушену кукурудзу.
І що?
І їла тонну.
І, блядь, е, ця...
Це просто те блюдо, що в мене коли напевно, три тижні, я буду їсти три тижні.
З гарбуза... Бля.
Але скільки я її, скільки я її бачу холодну, я не люблю її солону.
<laughs> Йобана ти криса.
Мені нагріти далі, бо я як набираю, я така
Я чекала, поки ти подивишся.
бля, і я така. Я грію, все нормально. І це в мене таке працює.
А, да їсть як криса.
Одразу згадую мужика, який написав тобі щур.
Да.
І мужик, який в телеграмі написав, в неї автоперекладач. І він що, я не, ми не знаємо, що він написав, бо там зразу переклад на неї, і в неї там щур.
Що, як справи?
Він ще сьогодні писав Алія. Я і просто видалила чат у обох, бо типу хулі ти мені пишеш?
Щур. Щур, щуром назвав.
Ні, ми з ним переписувались колись, але, типу, ну, блядь.
Це хто?
Це японець якийсь. Ми з ним переписувались.
Я нічого про нього не знаю, да?
Ні, знаю, знаєш. Але давно це було. Це...
Ні, а що? Щось.
А, так і я про нього нічого не пам'ятаю.
А.
Я знаю, що він японець.
Хуйовий мен, значить.
Цей. Але, типу, спілкування зійшло на ні, бо, типу, він мені дивний був.
Бо Джина всі досі пам'ятають.
Звісно, дивний, тебе, блядь, щуром назвав. Що ти не думала, що він дивний?
Бери панкейк.
Ні, я оце не можу доїсти.
Бо воно не вкусне, а він вкусний.
Ні, доїдай те, що не смачно.
Ну, коротше.
Да їж те, що смачно.
Ну, а то потім лишиш?
Тільки за цим не бери. Воно на смак, як, блядь, знаєте, у кого щось під какао.
Як пісок.
А.
Пісок і какао. Клас.
Ну, по суті, да.
Ммм, глина йобана.
Бля. Мені так подобається.
Це Аля з її
<laughs> Така хуйня.
Дякую. Поклади в сумку.
Хочеш Аяну?
Що таке Аяна?
А мені так смішно.
Ні, заради приколу можна.
А я
Можеш написати, що це найбільш хуйовий Starbucks в твоєму житті. В нашому житті.
Напиши.
Я тільки що познайомилась з новою дівчинкою.
Деля у нас тепер Аяна, бо Starbucks не почув, що вона Аделя. Аяна норм.
А мені так смішно. Цей, а... Все, я забула. У мене просто я кажу, мені так смішно, в цей момент в мене відривається все в голові. О. Головне, що я поспіла знайти.
О, вау. Ну, ти красунечка, така красива у мене, така неймовірна.
Опухша.
Коротше, а як вам ідея взяти Стіча? Мені тут, в принципі, подобаються всі. Типу, до Popmart ми не дійдемо, бо там величезні черги. А тут чому б не взяти таку штуку? Блін, отого хочу, або цього, або цього, або всіх.
Do you need a bag?
Оправдано.
Ой, чисто головешку я б не хотів.
У мене камера дуріє. Оці милі.
Давай на мій телефон познімаю.
Та ні.
Та давай.
О, такі класні.
На нього класно знімати. Думаю, може взяти цю. О, тут ще щось є. О, ні, тут всі.
Ой, тільки ці знімаю.
Я її візьму.
Прийдеться, прийдеться брати.
Я її візьму. Я взагалі і так думала, але це доля.
Вау.
Просто вони прикольні.
Угу.
Як Мінхона, яка я...
А, пам'яті мало, то її бісить.
Ти авокадо хочеш?
Да, але потім.
Будемо платити чи що будемо? Хочеш, я поки піду заплачу? Давай.
Окей. Я люблю, коли за мене платять. А хто не любить? Угу. Будемо знімати розпаковку. Є, я виглядаю як чмо, але ми добрались до Popmart, до великого Popmart.
Твої мальчики.
О, Широно! Мальчики в трусиках. Вау! Зараз мені треба знайти там, де мені всі подобаються, щоб мені не попалося якесь гамно. Домики.
Да, але вони величезні.
Оці такі, блін.
Я не знаю, які я хочу.
А давай ти ту візьмеш, а я цю візьму.
Давай.
Клас.
Я обрала, я крайню беру.
Угу. Я жалілася, зізнаюся, я жалілася, що ми при- повернемось додому з грошима, але зайшовши в цей Popmart, я поняла, що ми поїдемо додому все-таки без грошей, бо да, ми додому не доїдемо, бо грошей взагалі тепер немає.
Поїхати б взагалі додому.
Блін, ось, знаєте, не, не знаю, який вибрати альбом Stray Kids. Ось, типу, дві полички зі Stray Kids і... Блін, стільки альбомів, очі розбігаються. Блін, а який...
Ну, я вообще не збираю альбоми, але зараз так всі такі красиві, так хочеться.
А ось... Да, блін. А, а який взяти альбом?
Я не знаю.
М- Угу, дуже класні, дивіться.
Вони всі такі класні.
Типу, я б взяла, мабуть, ну не знаю, який.
Оцей?
Да-да-да, ось оцей, да, Ordinary ще раз. Ну, з Popmart ми прийшли, витратили там сто шістдесят євро. Вміємо, да? Мегем, мегем. А тепер прийшли просто в якийсь магазинчик. Щось світяшка. Уявіть, тут так все, так все мило, так все хорошо. Такі іграшки хороші. Типу, подивіться. Дуже красиво. Дуже, дуже, дуже мило все.
То кроль.
Такі кролики.
Так.
Хочеш мені кролика?
Та ні.
Ні. Ой, які дівчатки класні. Але, блін, їх немає.
Хай! Свої люди всюди, як то кажуть. Руслан Багінський, добрий день! Добрий день! Чого я тут не бачу ще нікого з цих Stray Kids? Вистроїлись швидко в чергу. Дурачки чи що? Stray Kids поїхали в Рим, не зайшли в Багінського, я вважаю, це зрада. Хай! Ми, коротше, докупили отаку кроляще. У нас дуже багато цих. О, яка якість класна, слухай.
Я твій штатив сьогодні.
Да. Коротше, надо же показати, що я купила. Отаку ляльку. Отаку ляльку. Отака лялька. О боже, отаких шість штук. Ні, чотири. Три. Три штуки. Отакі. А, отаку дурочку ще купили. Одну штуку. І отакого мальчика Хіроно.
Ой, я й не бачила, що ти його брала.
Я його взяла.
Гм.
Я суки не бачила, а я взяла. Сука, але я взагалі щось купила.
Якщо що, розпаковку цього всього дивіться окремо, окремо на каналі.
Через три дні. Да. Коротше, да. І у нас ще вдома багато всього з Мінісо. Ну як багато. Стіча ми купили і три штучечки, да.
Три ще коробка.
І треба ще щось купити.
Щось мало.
Будемо ще щось купимо.
Мало.
З Мінісо зайдемо ще раз. Там класні іграшки. Банчан, блін, а чого ти не сказав, що ти, ну...
Tanzen.
Ich will nicht.
Він лишився в Парижі, а я думала... Поясни? Він взагалі дурак? Ненормальний? Він мав виступати в Парижі, запізнився.
Baby.
Baby. Банчан, дурак? Прикиньте, наші дівчата вчора тут стояли години три в черзі, щоб попасти в це кафе, а ми просто прийшли сьогодні і прийшли сюди без черги. Хай заздрять, хай заздрять, дівчатка. Чуваки, чуваки, дивіться. Ой. Так замов. Добрий день. Як твої справи? Пока.
Потримай.
Коротше, оце гамно купили в цьому івенті, да? О, розмішало добре. А там таке гніда було. <laughs> Тупо, там же ж внизу був сироп,
Тепер погнали. Бля, тебе лимонад вообще без...
бо ти весь сироп видала за один ковток.
За один заход.
М? Коротше, таке. Да. Вообще не хороше, якщо чесно, таке.
Нарешті, ну, ми дов- дуже довго чекали, хвилини дві, і ми попали.
Я ввімкнула.
Ой, я буду.
Да, я тебе, да, я тебе.
Що ти? Отвали від мене, блядь. Блядь, я вже стомила. Що робити?
Що робити? Там є вежа, можеш схавати.
Ну, що я хочу сказати, ми провели своїх дівчат, зняли розпаковочку, а вона буде скоро на нашому каналі, да? Або вже, хто знає. А, коротше, ну що, тепер сумненько склали речі, поприбирали в номері і залишили чайові дядечку, бо, типу, через те, що у нас висить табличка, табличка з самого початку, що, типу, не турбувати, до нас не заходили прибирати. І я дуже вдячна, що все-таки готель дуже цінує те, що я не хочу, щоб ніхто заходив в мій номер, поки я тут. Ось, і мені дуже нравиться це, що вони цінують особистий простір своїх клієнтів. Да, і вообще там, ну, гостей, не клієнтів, гостей. І через нас трошки завелась пліснява, ну, в ванні через те, що її не прибирали тиждень. І там, типу, погана ця повітря проходило, да? Просто прибиральнику прийдеться попотіть, тому я лишила йому чайові. Хоча я такого не роблю, я завжди <laughs> мию номер сама. Ну, не знаю, у мене такий прикол, що, типу, мені дуже шкода людей, які тут працюють, бо, типу, у мене подружка теж працює, прибирає в готелях, і мені її шкода.
Да, тепер ми сидимо і розраховуємо, о котрій нам треба виїхати, о котрій бути.
Так шумно і нудно.
Я так не хочу їхати.
Я не хочу уїжджати з Криму із Алушти.
Я так люблю Париж, люблю скізів.
Я ні.
Ну саме.
Париж зі скізами.
Ну да. Ну і просто, типу, люблю, коли ми з подружками всі поряд.
Да.
Плакать буду.
Ні. Забороняла я.
Ну, я люблю Париж, бо тут красиво.
Ну да.
А так не люблю людей багато, на дорогах піздець.
Угу. Угу. Да. Ще тут не, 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 не треба працювати нам.
Да.
А ще ми сьогодні підемо в мою улюблену піцерію. Коротше, да. Хочеш, не хочеш, ми йдемо в піцерію. Бо я обожнюю піцу, а тут прямо під домом є піцерія. Чому б не сходити і не похавати піцу, скажіть?
Я в ахуї. А потім, коли я вже народила, привезла цю дитину, всі в ахуї. Ніхто не планував мати дитину. Ну, типу, там.